Давайте починати. Ми маємо кворум і можемо, відповідно, починати засідання комітету. Всіх вітаю з пройдешніми святами, колеги. Сподіваюся, цей рік нарешті буде роком перемоги.
Пані голово, дай Боже.
Дай Боже, і Божа допомога нам в цьому знадобиться, звичайно. Колеги, це не є предметом відання нашого комітету, на щастя. Проект порядку денного, колеги, наданий. Чи будуть додаткові пропозиції до порядку денного? Тоді прошу затвердити в тій редакції, в якій запропонований порядок денний. Колеги, хто за? Проти? Утримався? Дякую дуже. Два організаційних у нас з вами питання: пропозиції до плану роботи комітету і пропозиції до порядку денного тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Колеги, ці документи надані були, вони є в електронному порядку денному. Чи будуть до цих документів пропозиції? Нагадую, колеги, що ініціативи до плану роботи комітету ми можемо висувати в будь-які моменти, не обмежені тут тільки одним документом, який ми затверджуємо на початку сесії. Гаразд, колеги, якщо немає пропозицій, то прошу тоді ці документи затвердити в запропонованій редакції. Хто за те, щоб затвердити план роботи комітету на тринадцяту сесію? Проти? Утримався? Дякую дуже, колеги. І, колеги, хто за те, щоб затвердити пропозиції до порядку денного тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую дуже, колеги. Можемо переходити до розгляду законопроектів в порядку антикорупційної експертизи. Я нагадую, колеги, що ми з вами, як і завжди в такому форматі засідання, плануємо регламент роботи година, оскільки маємо колегам дати можливість взяти участь в засіданнях фракцій сьогоднішніх. Перший законопроект, колеги, в нас в порядку антикорупційної експертизи, реєстраційний номер дванадцять сто вісімдесят, про управління відходами видобувної промисловості, суб'єкт права законодавча ініціатива Кабінет міністрів. Має бути присутній заступник міністра пан Семенець.
Он есть.
Пане Олександре, ви на зв'язку?
Доброго дня, так, я з вами.
Да, дякую дуже. Отже, колеги, проект висновку в нас по цьому законопроекту визнати законопроект таким, що не відповідає вимогам антикорупційного законодавства і містить корупційні ризики наступні. Перше, колеги, йдеться про можливість в неконкурентний спосіб визначати інвестора і укладати з ним угоду про розподіл, розподіл продукції до проведення оцінки запасів корисних копалин на техногенних, відповідно, не знаю, яке слово коректно використати, на техногенних звалах цих корисних копалин. Йдеться фактично про можливість передачі інвестору е, різних ділянок із складами відходів корисних копалин, кольорових металів, да, е, руди і так далі, без проведення оцінки запасів корисних копалин в такому відвалі. Тобто фактично органу управління надано право не проводити таку оцінку, якщо відсутнє для цього фінансування, а також якщо орган вважає це недоцільним. Що таке недоцільне, за яких обставин це може бути доцільне або недоцільне, законопроект не визначає. Відповідно, фактично оцінку можна не проводити. Конкурс для визначення інвестора так само можна не проводити, це дискреція інвестиційної, інвестиційної ради Кабмінівської, якщо я не помиляюся, і е, угода про розподіл продукції між державою і таким інвестором укладається фактично без офіційної оцінки і до офіційної оцінки з боку держави фактично це може відбуватися наосліп. Чи це е, ефективний і вигідний для держави спосіб управління е, такими відходами? Я думаю, що ні, колеги. Далі законопроект фактично дає можливість продовжувати здійснювати управління цими відходами і продовжувати оперувати відповідному відвалу без виконання частини вимог законодавства до таких відвалів. Наприклад, заходи безпеки щодо такого відвалу можна не здійснювати, якщо відбувається паралельне рекультивування ділянки. А насправді на практиці це ж може виглядати трохи інакше. Може бути дві ділянки, одна тут, одна тут. На одній ви здійснюєте рекультивування, на іншій продовжує функціонувати відвал, з яких міркувань знімаються вимоги, наприклад, щодо здійснення заходів безпеки по такому відвалу, я не розумію, хотіла би почути це від, від представників Міндовкілля. І також хотіла би почути, колеги, це наразі не в статусі корупційного ризику, але питання, на яке ми з вами маємо звернути увагу. При такому механізмі передачі інвестору, власне, відповідних відвалів, яким чином держава буде контролювати, що діяльність із видобутку цих корисних копалин, вона буде здійснюватися тільки щодо того техногенного відвалу, який вже є, без, власне, розробки надр, зокрема у випадках, коли йдеться не про глибоку розробку надр, а про поверхневу розробку надр. Яким чином буде, буде здійснюватися контроль за цим? Бо якщо цей контроль не буде здійснюватися або буде неефективним, то ми можемо з вами опинитися в історії. Ви пам'ятаєте, ми її вже декілька разів розглядали, на кшталт днопоглиблення, при якому, да, відбувається неконтрольований видобуток піску в обхід усього законодавства фактично про видобуток надр.
Такі два, колеги, питання до законопроекту, які, на підставі яких пропонується визнати законопроект таким, що містить корупційні ризики, і одне питання щодо здійснення контролю. Я дуже прошу пана заступника міністра відповісти, але я дуже прошу відповісти в межах тих питань, які окреслені в нашому проєкті висновку, бо ми все-таки не профільний комітет і розглядаємо законопроект, власне, в межах, в межах антикорупційної експертизи. Да. Дякую дуже. Якщо можна, максимум три хвилини. Дякую. Вам треба увімкнути мікрофон.
Так, перепрошую.
Да, дякую.
Доброго промисловості, яка успішно працює на території Європейського Союзу, і ми намагались транспонувати передові практики Європейського Союзу, які вже опробувані часом, в наше національне законодавство. Тепер по суті, що стосується техногенних родовищ, двадцять п'ята стаття зобов'язує оператора, який експлуатував певний об'єкт, до закриття провести геолого-економічну оцінку. Тобто ми вже розуміємо, що це є за накопичення відходів, які воно має цінність з точки зору подальшої розробки, і двадцять п'ята стаття визначає певні зобов'язання до оператора і подальшого розроблення. Те ж саме
Я перепрошую, уточніть, будь ласка, хто і в якому порядку має провести цю оцінку?
оцінку проводить оператор.
Оператор чого?
Проводить оператор, і він має право передати відходи видобувної промисловості іншому суб'єкту господарювання з метою проведення набувачем відходів видобувної промисловості геологічно-економічної оцінки запасів та ресурсів корисних копалин, які містяться у відходах видобувної промисловості.
Відвалу.
Далі йде відсилочна норма до шостої і двадцять четвертої статей.
Ви тільки уточняйте, шостої, двадцять четвертої статей чого саме, якого акту?
У нас законопроекту.
Окей.
Цього, цього ж з законопроекту.
Угу.
І є е, запобіжник, що якщо оператор протягом тридцяти шести е, місяців з моменту звернення про отримання підтвердження уповноваженого органу про завершення заходів щодо закриття об'єктів не проводить геолого-економічну оцінку, державну експертизу і оцінку запасів та ресурсів корисних копалин, е, то Ми можемо звертатися до суду, до господарського суду з позовом про ініціювання визнання об'єкта для відходів виробної промисловості покинутим. Далі наступають е,
Я перепрошую, вибачте, вибачте, уточніть, будь ласка. Тобто є оператор відвалу, да? Він не провів, не провів цю оцінку. Ви тоді можете в судовому порядку визнати її покинутою, правильно?
покинути.
Через тридцять шість місяців.
Так.
Через тридцять шість місяців. Тобто, як, як я чую те, що ви зараз говорите?
Якщо оператор не проводить оцінку.
Ви говорите, є запобіжник, тому що оператор відвалу зобов'язаний провести оцінку. Наступне, що я чую, поправте мене, де я, де я помиляюся, наступне, що я чую, що якщо цей оператор не провів оцінку, то ви визнаєте закинутим, це, то це, цей відвал можна визнати закинутим в судовому порядку, але оцінка все ще не проведена і її все ще можна не проводити.
Покинутий об'єкт.
Так і три роки вони добувають, не, не, не зрозуміло, що вони добувають.
Це переходить у власність держави, і держава розпоряджається цим ресурсом.
Правильно, але держава по цьому ж законопроекту зберігає, точніше пропонується державі надати право цю оцінку все одно не проводити, навіть якщо її не провів попередній оператор, да? Навіть якщо відбулася процедура визнання закинутим, держава все одно зберігає право оцінку не проводити, якщо, відповідно до законопроекту, якщо або недоцільно, або нема коштів. Недоцільно – це абсолютна дискреція відповідного органу управління.
Це в будь-якому випадку техногенні родовища корисних копалин, які оцінені Державною комісією по запасам корисних копалин, це є ресурс. Ми на сьогодні маємо дуже багато таких накопичень відходів, які мають цінні ресурси, які не розробляються. Нам необхідно,
Ні, дивіться, ми ж... Да. Вибачте, кажіть.
нам необхідно зрушити цю ситуацію з місця і повернути у обіг ті запаси, які оцінені Державною комісією по запасам корисних копалин і які далі мають перспективи для розроблення відповідно до Кодексу про надра, про надрокористування в цьому розрізі.
Я, з вашого дозволу, ще раз уточню. Ще раз. Є відвал. По ньому зобов'язаний оператор провести оцінку. Він її не провів. Ви визнали це закинутим в, перепрошую, покинутим в судовому порядку.
Через три роки.
Незважаючи на відсутність оцінки залишків запасів, ви все одно передбачаєте можливість не проводити таку оцінку. Я, я правильно зрозуміла?
Так, якщо оператор протягом тридцяти шести місяців не проводить оцінку, переходить у власність держави, і держава далі вживає дії для розроблення техногенного родовища.
Без оцінки. Ну, бо це передбачено прямо законопроектом.
двадцять п'ята стаття так говорить. А, я хотів би, якщо, якщо дозволите, у нас Це експерти європейські, які цим е, займалися.
Так а три роки
Якщо можливо, Юрій Карасик включиться.
Перепрошую, хто? Вибачте, будь ласка, давайте я буду давати слово на засіданні комітету. Дякую дуже. Кого ви просите включитися?
Е, Це експерти, які працювали над розробкою цього законопроекту.
Дивіться, колеги, з усією повагою, в нас просто є певний регламент проведення сьогоднішнього засідання. Ми не є профільний комітет. Я переконана, що профільний комітет дасть слово експертам. Ми, на жаль, в рамках антикорупційної експертизи не маємо просто можливості по часу детально заслуховувати всіх експертів по всім законопроектам. У нас практика така, що ми заслуховуємо представників права, представників суб'єкта права законодавчої ініціативи, в даному випадку ваше міністерство. Тобто, я правильно зрозуміла відповідь на моє питання щодо оцінки, можливість непроведення оцінки залишків запасів, вона все одно зберігається, вірно? Зрозуміла, дякую дуже.
А по конкурсу, по конкурсу.
А щодо можливості непроведення конкурсу і укладання угоди про розподіл продукції фактично на осліп, чи ви можете це прокоментувати, будь ласка?
Це укладання угод про розподіл продукції регламентується е, спеціальним законодавством. Так? Е, Це я не вбачаю, що це на осліп відбувається, оскільки є певна процедура по укладанню угод про розподіл продукції, яка висуває певні вимоги до потенційних інвесторів і до зобов'язань держави.
Більше завтра
Це
Ні, ні, колеги,
вистачить.
тривалий процес.
дивіться, в нас нема питання щодо можливості укладання угод про розподіл продукції. Наше питання в одному, в тому, що держава каже, що вона буде укладати з інвестором угоди про розподіл продукції, не знаючи фактично, який обсяг корисних копалин лишився. В такій ситуації, яким чином держава забезпечить найбільш ефективний для держави режим використання, ще раз підкреслюю, державного ресурсу корисних копалин. Ми ж говоримо не про приватний ресурс, ми говоримо про державний ресурс. Чому, з яких міркувань держава ставить себе в е, завідомо сумнівну ситуацію і необхідність укласти угоду про розподіл продукції, не знаючи, що там є далі розподіляти? З яких міркувань?
Ну, власне, угода про розподіл продукції, е, сам текст угоди, і має передбачати і е, той ресурс, який ми передаємо за цією угодою, і зобов'язання і інвестора, і держави.
Так, так ви не знаєте, ви не провели оцінку, ви не знаєте, скільки там є корисної продукції, і говорите, що держава, не знаючи, скільки ще в цих відходах є, наприклад, корисних копалин, не знаючи відповіді на це питання, укладає тим не менше угоду про розподіл продукції.
Яким чином це забезпечує інтерес держави? Я, я щиро намагаюся зрозуміти.
Дивіться, ну, і інтерес держави в тому, що ми починаємо рухати, рухати ті накопичення відходів, які е, десятиліттями зберігаються і не розробляються.
Що їх не можна рухати з нормальними процедурами?
Спитай.
Є такі ще? Є такі?
Можна я запитаю? Дивіться, в нас тут тільки уточнення, ми ж не розглядаємо доцільність. Я більше того, ми завжди за те, щоб це здійснювалося. І, очевидно, потреба тут назріла, перезріла. Просто це антикорупційний комітет. Нам важливо, щоб процедури, по яким це все відбувається, були максимально прозорі і конкурентні. От і все. І якщо е, процедури е, є такі, що можуть бути використані в інтересах там окремих постачальників, та а ми говоримо про те, що наявні корупційні ризики, і в цьому проблема. Тому от як нам зробити так, щоб перестрахуватися, чому не врахований був цей момент? Ви ж погоджуєтеся, що є моменти анга-, можливості ангажувати, да, там, певних постачальників, певні послуги, робити це в непрозорий спосіб, неконкурентний спосіб. Як нам це виправляти? Чи ви бачите тут ці ризики? Ось тільки про це йдеться. Тобто ми за те, щоб це відбувалося. Питання в тому, що в який спосіб це буде робитися, чому цього не можна зробити дійсно з задіянням тих інструментів, які є типові для дуже багатьох інших державних процедур аналогічних.
Це в будь-якому випадку угода про розподіл продукції укладатиметься на конкурсних засадах.
Тобто, я, я перепрошую, ні, тут в законопроекті, або допоможіть мені зрозуміти.
Це ми, ми, ми
В чому конкурсність?
Дозвольте, я поставлю питання.
В чому конкурсність?
Дякую. Допоможіть мені зрозуміти, де конкретно в законопроекті це написано, тому що я читаю в законопроекті, що інвестиційна рада має право провести конкурс або не проводити конкурс для залучення інвестора. Тобто можна фактично інвестора обрати в позаконкурсний спосіб і укласти з ним угоду про розподіл продукції до оцінки запасів корисних копалин, відповідно, ну, все-таки виходить на осліп. Дивіться, колеги, в нас, я, на жаль, це часто маю повторювати на засіданні комітету, в нас дуже часто відбувається з авторами дискусія в наступному ключі. Ви кажете, що є проблема, яку потрібно вирішувати, ми з цим не сперечаємося. Є проблема відвалів, її потрібно вирішувати, залучати інвесторів. Наше питання не в тому, що немає проблеми, або не в тому, що це не актуальне питання, не в тому, що це не треба вирішувати, а в тому, що це треба вирішувати у спосіб, який буде прозорий, у спосіб, який не буде ставити під питання дотримання інтересів держави, і в спосіб, який буде, якщо ми вже говоримо про залучення бізнесу, то рівною мірою доступний різним зацікавленим гравцям. От і все. Тобто тут про спосіб вирішення проблеми. Ми не дискутуємо про наявність проблеми, ми питаємо е, конкретні запобіжники по запропонованому вами способу вирішення.
Е,
Чесно кажучи, я, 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 я не бачу тут проблемних моментів, тому що є, є певний, е, певні процедури по укладенню угод про розподіл продукції. Є конкурсні засади.
Ну, де є конкурсні засади? Можете, будь ласка, показати, в якій статті законопроекту вказано, що обов'язково має бути проведений конкурс для залучення такого інвестора?
Я, я не готовий зараз сказати конкретні норми закону, але, але в законі це, це є ця стаття.
Ну, давайте тоді її знайдемо, бо я просто дивилася і не бачу її. Андрій, можеш мені, будь ласка, показати норму? Ще раз, дякую дуже. Будь ласка, Анатолій Петрович, потім пан Олексій.
<clears throat> Шановні колеги, звичайно, проблему треба вирішувати і, послухавши всіх і представника Кабінету міністрів, <clears throat> я ще можу допустити про те, що ну, оператор не здійснив оцінки, а оцінку потім треба робити державі, це витрата якихось коштів, і, я думаю, серйозних коштів. Це, якщо навіть це припустити. Але вибір оператора наступного інвестора, хто буде цим управляти, повинен бути прозорий, тільки на конкурсній основі. І той, хто йде, він не буде ніколи йти на осліп. Він, він знайде методи оцінити, скільки там що, свої ризики оцінити. І тоді на конкурсній основі держава може отримати максимум е, вигоди е, з того, хто більше заплатить, із, із тих, хто, е, із тих операторів, які будуть брати це в обслуговування і розробку. Тому чітко <clears throat> вибір оператора повинен бути прозорий на конкурсній основі. Не може бути або-або, що або без конкурсу, або на конкурсі. Чітко на конкурсній основі. Це е, корупційний ризик. Стосовно того оцінки, тут можна, мені здається, <clears throat> обмежитись зауваженням. Все інше, ну, треба йти, і мені здається, що такий підхід, він би якраз і вирішив всі питання.
Андрій, підійди, будь ласка, до мене.
Дякую.
Олексій, будь ласка.
Шановні колеги, так сталося, що я в парламенті долучався до роботи комісії про розподіл продукції в сфері газу.
Подожди.
Я нагадаю, що ідея цього механізму в тому, що коли є величезні території з деякою поверхневою оцінкою запасів, то далі потребуються величезні вкладення, багатомільйонні, в те, щоб зробити пробні свердловини, ну, в випадку з газом.
Економічна оцінка проводиться. Де написано, що вона не проводиться, що ти мені сказав, що
Вони можуть не дати результату, відповідно, це все втрати і не гарантований кінцевий результат.
мені, Андрій, мені треба норму, вказано, що вирішення комісія може не проводити конкурс.
Тобто інвестору потрібно багато років вкладати величезні кошти в розробку для того, щоб потім знайти правильне місце, звідки вже буде вестись видобуча. В випадку з звалищами, мені здається, що це не аналогічна ситуація. Тому що зрозуміло, які підприємства, які матеріали викидали, накопичували на цих територіях. Відповідно, я думаю, що технологи цих підприємств можуть провести цю оцінку де-факто, а не де-юре. Тобто інвестор йде вже на ті відвали, де він чітко знає, скільки яких цінних матеріалів накопичено. Відповідно, не буде ситуації, коли багато десятиліть там, чи років будуть вкладатись гроші для того, щоб взагалі підтвердити гіпотезу, чи там є економічний зміст видобутку, чи немає економічного змісту видобутку.
Що там Андрій, мені потрібна конкретна норма. Можеш Я не шумію тут шукати, я ж не можу його подивитися в
Тому в мене є два питання. Перше, чи справді в законопроекті можна уникнути навіть процедури комісії про розподіл продукції? Тобто, чи може міністерство без скликання комісії про розподіл продукції комусь віддати в розробку цю, цю ділянку? А друге, навіть якщо, навіть якщо буде задіяний механізм комісії про розподіл продукції, то чому вибраний саме цей механізм? Адже ризики в випадку з відвалами і звалищами набагато менші, ніж ризики інвестора у випадку з видобичою газу, наприклад, чи якихось рідкоземельних металів і іншого. Мені здається, що цей механізм завідомо передбачає а, певну інсайдерську інформацію у інвестора, якою він скористається і разом з тими людьми, хто завідує цим конкурсом по розподілу, може взяти собі найкращу економічно вигідну ділянку фактично завдяки інсайдерській інформації.
Мені кажеться, голосувати треба.
Е, чи буде ще ремарка від Міндовкілля, колеги?
Прозоро пропонує.
Е, ну, колеги, я просто... Пане Олександре, я правильно розумію, що ви, ви закінчили ваш виступ?
Ну, дякую, так.
Але справедливості заради, е, я стосовно е, відсутності конкурсу нічого не знайшов.
Будь ласка.
Я е, не знайшов в аналітиці до цього законопроекту зауваження, що е, відсутні, е, відсутня комісія.
Відсутні конкурсні засади, ніде не бачу.
Колеги, я мушу... Колеги, в мене наступна пропозиція. Ми маємо в зв'язку з повітряною тривогою перервати засідання комітету. Ми можемо перейти в Zoom. У мене пропозиція така, колеги, давайте приймемо рішення по цьому законопроекту, бо прямо перед тривогою все одно прозвучала пропозиція переходити до голосування. Я швидко відповім на ваше питання, пане Володимире. Є положення про міжвідомчу комісію з організації укладання, виконання угод про розподіл продукції. Ця комісія має право або розглянути звернення інвесторів з пропозиціями стосовно проведення конкурсу, або готувати і подавати Кабміну пропозиції щодо можливості укладання угоди про розподіл продукції без проведення конкурсу.
Це в рамках діючого законодавства чи
Щойно. Це, це, це діюче положення про ось цю міжвідомчу робочу групу, про...
діюче положення?
Да, да, да. Це, це, власне, це дискреція міжвідомчої е, цієї комісії.
Ну, тобто це не пряма, але не пряма норма цього законопроекту.
Да, але цей закон не містить іншого регулювання, а регулювання, яке є, дає можливість комісії мати дискрецію.
Я з вами погоджуюсь. Можна внести влаштування, да.
Гаразд, колеги, тоді пропозиція наступна. Чи буде... Перше, чи буде пропозиція щодо зміни проекту висновку? Оскільки немає, я пропоную, колеги, шляхом голосування визначитися по наявному проекту висновку. Хто за те, щоб законопроект дванадцять сто вісімдесят визнати таким, що е, містить корупційні фактори в е, тих нормах, які ми з вами проговорили?
Ми ж нічого іншого не визначаємо.
Хто за, колеги? Проти? Утримався? Дякую дуже, колеги. Колеги, чи ми переходимо з засіданням комітету в Zoom? В нас є ще тридцять п'ять хвилин. У мене пропозиція тоді наступна, колеги. Ми можемо, колеги, ми можемо е, спуститися в укриття, і я прошу тоді е, підтримати рішення решту засідання провести в Zoom і також дослати згоди на проведення комітету в режимі відеоконференції.
Всі пішли в Zoom, нашу нам, ой, всі в укриття пішли.
Може, ми допрацюємо чи що?
Колеги, ми, ми, ми маємо по е, правилам безпеки, я зобов'язана по правилам безпеки закрити засідання комітету і дати вам можливість піти в укриття. Відповідно, колеги, я вас прошу підтримати, підтримати зараз рішення, продовжити засідання комітету в режимі відеоконференції, скажімо, там за п'ять хвилин.
Може, не згоден голосувати за
Да? Хто за, колеги? Проти? Утримався? Дякую дуже, колеги.